Телемарафон «Єдині новини» триває. Щойно ми говорили про рівень безробіття в Україні з Державним центром зайнятості, а зараз на черзі у нас розмова з тими, хто створює робочі місця. Це Мачарашвілі Ніколоз, гість нашого ефіру, директор із розвитку компанії виробника військової амуніції. Невелике прев'ю. От пан Ніколоз з нами вже на зв'язку. Бачимо його в цеху, в бронежилеті власного виробництва. Невелика передісторія. Пан Ніколоз зі своїми партнерами запустили виробництво бронежилетів в дуже непростий час, в лютому, і зараз у них уже, наскільки поспілкувавшись попередньо, ми знаємо, дві лінійки виробництва – це і бронежилети, і шоломи. Ну і розпитаємо, звідки з'явилася ця ідея і як в такий непростий час запускати виробництво, скільки людей працює. Пане Ніколозе, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1.
Да, вітаю студія, вітаю Україна.
Добрий день.
Як мене чутно, нормально?
Так.
Так, чути нормально, видно вас. Одразу бачимо і бронежилет, і два прапори – грузинські і українські. Ну і ми почули все-таки ваше грузинське прекрасне ім'я. Як пов'язані в вашому житті і вашій роботі зараз ці дві країни?
Ну, я етнічний грузин, народжений в Кутаїсі з луганською пропискою і дружиною з Івано-Франківської області, який прожив півжиття в Києві. Тому ці два прапори, два стяги, вони близько до мене до серця, бо це дві мої країни, які я дуже люблю.
Тобто я розумію, що це ваша особиста історія, а не історія виробництва, так? І виключно ви робите зараз якими потужностями те, що вам вдається випускати?
Так, ну у нас така мультинаціональна команда. Зараз близько 100 людей працює в компанії «UKRTAC». І ідея взагалі вона з'явилася в окопі під час війни і належить нашому великому другу Северіону Донгадзе, який, допомагаючи і задовольняючи потреби армії, намагався купляти якусь якісну амуніцію. І завжди були якісь проблеми чи з поставками, чи з якістю. Просто були якісь дуже неякісні екземпляри амуніції, яку не можна було просто віддавати хлопцям наперед. Тому ми вирішили, що ми будемо робити це самостійно. І от Северіон нам підсказав, сказав: хлопці, а давайте робити амуніцію. Ми такі, а ми не знаємо як. Він сказав, ну, навчимось. І от, собственно, десь з березня місяця з'явилася ідея прямо в окопі під час бойових дій, і вже в середині березня вийшов з конвеєру вже перший екземпляр, ось такий от бронежилет мультикам в повному обвісі.
Пане Ніколозе, а яка... От ви завжди говорите про якість, так, що вона була незадовільною, довелося ж налагоджувати власне виробництво. А як би ви охарактеризували власну продукцію? Чим вона відрізняється по якості, я маю на увазі? Де ви берете сировину, зокрема, оці пластини для бронежилетів?
Да. Це гарне питання. Дивіться, ми з самого початку вирішили, що ми не маємо права якось заощаджувати на сировині і на матеріалах, а це те саме, що заощаджувати на життях наших хлопців і дівчат. Тому ми одразу вирішили, що якість буде на першому місці, тому ми закупляємо лише високоякісну тканину кордура виробництва компанії «Інвіста». Вона не горить, вона не відображається в тепловізорах, вона водонепроникна і якісь механічні пошкодження на ній дуже важко зробити. Плюс ми комплектуємо ось такими керамічними плитами 6-го рівня захисту по нашому держстандарту і 4-му рівню НАТО, яка витриває, ну це після тиру нам привезли буквально недавно, після балістичної експертизи, і ця плита, якщо ви бачите, вона витримує повністю постріл від СВД навіть. Тобто це 6-й рівень захисту і це найвищий рівень безпеки.
А балістична експертиза – це частина процесу по сертифікації? Чи проходите ви якусь сертифікацію на якість?
Так, звісно, у нас вся продукція сертифікована, вона проходить балістичну експертизу саме для того, щоб ми отримали узгодження на партію, яку ми можемо віддавати на потреби ЗСУ чи віддавати в продаж.
Ми сьогодні багато говоримо про роботу, про її відсутність чи наявність в Україні. Я правильно розумію, що ви роботодавець, в тому числі, і проект ваш є комерційним?
Так, це правильно, але з самого початку війни більше ніж 1500 екземплярів повної комплектації таких бронежилетів ми віддали на потреби ЗСУ безкоштовно разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Українці єдині», United Ukrainians. Це наша така, ну, скажімо так, місія, да, допомагати в цьому країні.
А скажіть, будь ласка, а виробництво в Україні, воно знижує собівартість або комерційну вартість бронежилета?
Але так само ну, тут дуже, дуже складне питання, бо всі комплектуючі, які ви зараз бачите на мені, вони всі майже купляються за кордоном.
Угу.
Америка, Італія, у нас система швидкого складання, італійська фурнітура. Це все купується по межами держави. Але, як ви бачите, за моєю спиною зараз саме під цей час відшивається Наступна партія плитоносок. І, до речі, ми виробляємо їх, бронежилетів ми виробляємо близько 50 штук на день. От, і, звісно, що дуже багато людей у нас, до речі, там, буквально там, сьогодні ми співбесіду проводили для багатьох переселенців з там, Краматорську, з Херсону, з Харкова. І, звичайно, що зі своїми людьми працювати значно приємніше і надавати їм робочі місця важливіше, ніж це робити за кордоном.
А скільки?
А скільки коштує те, що на вас зараз?
Ми не рахуємо зараз цю історію.
Те, що на вас зараз, скільки коштує?
Да. От така от плитоноска без додаткових обвісів, це такий бронежилет, він коштує 8900 гривень.
А у вас можна їх закупати лише партіями чи поштучно теж?
Поштучно можна у нас закупляти через Інстаграм, через інтернет-магазин, ми є на Розетці, будь-де.
А
Українська тактика, ukrtac.
скільки робочих місць створює ваше підприємство?
Дивіться, у нас зараз два цеху. Цех по відшиттю і виробництву саме бронежилетів і цех по виробництву кевларових шоломів, кевлар плюс балістичний поліетилен надщільний, надлегкий, і з бек-офісом. Ну, важко сказати, бо в нас дуже багато ще волонтерів, але я думаю, що десь близько 100 людей на цей час у нас вже точно є.
А що з шоломами? Ви вже їх виробляєте довго? Які відгуки?
Да.
Тому що шолом – це, напевно, трошки технологічно складніша річ, ніж виготовити бронежилет.
Важче.
Так.
Да. Ви абсолютно праві. Так, шоломи ми почали виробляти буквально місяць тому, тобто від ідеї «а давайте зробимо ще й шолом якісний», пройшло до виготовлення особистого обладнання, до вироблення самостійно ми зробили програмне забезпечення. І, що немаловажно, автоматика і спеціальні преси, які нагрівають і виробляють форму саме цього кевларового шолому, у нас пішло 30 днів. І вже є перші на конвейері. Я думаю, що ми найближчим часом їх вже презентуємо Україні. А так само, як і я хотів теж сказати, що у нас є не тільки захисники, і захисниці, і ми хочемо, щоб вони теж були в безпеці, і щоб бронежилети, які вони вдягають, були легкі, зручні і анатомічно правильної форми.
Анатомічні? Угу.
Тому ми анатомічні, так. Тому ми хочемо анонсувати, що ми розробляємо зараз ще і варіант бронежилету для наших дівчат.
Щоб запустити лінійку виробництва шоломів, де ви брали устаткування? Довелося його з-за кордону привозити, чи це якесь українське устаткування, власні розробки?
Це власні розробки, майже повністю все авторська технологія. Деякі комплектуючі з виробництва ми закупали, але все було зібрано в Україні українськими майстрами, до речі, які швидко перепрофілювалися від історії і виробництва дитячих атракціонів в преси і конвейер для виготовляння балістичних шоломів.
Ну, дивлячись на вашу енергію, на ваш настрій, таке стереотипне враження, що ви не сильно втомлені виробництвом потрібної для війни продукції.
Це Україна.
Можливо, вашої енергії вистачить ще на якесь виробництво, чи немає планів далі розширюватися, створювати робочі місця?
Дивіться, ми можемо і здатні зробити навіть танк чи БМП. Ми зробимо все, щоб видавити ту наволоч, яка прийшла до нашого дому.
Ви зверталися по якісь грантові програми, які зараз активно пропагує Кабінет міністрів, зокрема?
Для допомоги, для розширення бізнесу?
Ми ведемо... Так, я розумію, ми ведемо певні перемовини, поки що вистачає своїх ресурсів, але всі, хто має бажання допомагати українському виробництву, ми дуже будемо раді.
А які відгуки від військових? Ви кажете, що вже одна партія бронежилетів пішла на фронт. Який від них фідбек?
Не одна, не одна, не одна.
Ага.
Більше 1500 бронежилетів вже пішло на фронт, і ми співпрацюємо з спеціальними підрозділами, з територіальною обороною, Нацгвардією, і співпрацюємо з ЗСУ. І, ну, хлопці дають нам завжди фідбек. Ми, тісно співпрацюючи саме з військовими, це й допомагає нам зробити такий результат, який ми зараз бачимо на мені. Тобто саме через фідбек, через якийсь зворотній зв'язок ми отримуємо якісь поради, якісь спостереження, які перевірені в бою, і після цього ми покращуємо продукт. Тут такий марафон, типу ти не можеш зразу зробити ідеальний продукт, тому ми його завжди, завжди, завжди допрацьовуємо.
Ніколас, і на завершення дуже коротке запитання. Для вас особистою перемогою в цій війні це буде можливість потрапити в український Луганськ, я так розумію?
Звісно, да, я хочу приїхати до будинку мого діда.
Ми вам бажаємо, щоб це справдилося, як і всій Україні. Ніколоз Мачарашвілі, директор з розвитку компанії виробника військової амуніції, був гостем прямого ефіру 1+1. На цьому телеканал 1+1 завершує своє мовлення в телемарафоні «Єдині новини» на сьогодні і передає своє слово колегам з телеканалу «Рада».